Доброго дня, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні зранку я вирішила завітати до магазину Second Hand на вагу, але там, опс, закрито. Верніше, від, відчинені двері, але не працює магазин. По старій пам'яті, я пам'ятаю, раніше там був магазин, вивіска лишилась, але бачите як. Можливо, відкриється знову, але добрі люди мені підсказали, і я пішла шукати через дорогу другий магазин секонд-хенду «П'ятак». Хто мешкає в місті Миколаїв, як я, той знає, це дуже відома мережа у нас із дуже гарними знижками. Так? От, бачите, напис-, надпись «П'ятак». Так, це вже я в магазині, он показувала тільки що знижечки. О, цього тижня зелений та помаранчевий без знижки по повній ціні, синій двадцять п'ять відсотків, жовтий п'ятдесят відсотків знижки і червоний сімдесят п'ять відсотків. Це те, що я обожнюю просто. Тепер я роздивляюся сумочки. Вони не, не дуже в гарному стані. От. Цікаві, я б таке б роздивлялася постійно. Це, здається, нова, майже нова, але не літня сумка, так? Рюкзак Хумел. До речі, це новий рюкзачок, невеликий. Він там по повній стоїмості. Зараз я покажу. сто тридцять п'ять гривень. До речі, це не, недорого, так? Як ви вважаєте? Ось я ще дивлюся сумочку. Ну, вона видно, що вживана, і над нею треба працювати. І чорних ем, сумочок у мене штуки три або чотири дома. Це взагалі North Face. Я вам показую її просто, щоб подивилися. Це якась ем, сумка, кошельок на пояс, чи це такий рюкзак. Цікаво. Видно, що його дуже любили, заносили. І не знаю, хто таке купить. А це теж хороший бренд і теж вже така залюблена річ. Але по повній стоїмості. Можливо, хтось із-за бренду і купить. Це ж таке. Так. Там далі я піду роздивлятися дрібнички на поличках, ниточки, посуда, кому потрібно. До речі, це магазин на ем, площаді Площадь Побєди, Перемоги. Хто із Миколаєва, той знає, це за кільцем. А от що касається слово кільце на українській мові, я вам розкажу, як у мене сьогодні було. Їхала я в маршрутці, і мені треба було вийти ем, перед кільцем. Ну, ви зрозуміли, там є зупинка перед кільцем і за кільцем. І коли прийшло время сказати, я ж і кажу, будь ласка, зупиніться перед кільцем. Водій повернувся і каже мені, що? І я в той момент зрозуміла, що він просто не, не зрозумів, що я йому сказала. Ну, звісно, тому що ем, дуже мало хто розмовляє на українській мові в нашому місті. А вже ж, коли заходиш в супермаркет і на касі касир питає, вітається на українській мові і питає, чи потрібен пакет, так? Ви згодні зі мною? А як у вас в місті? Чи розмовляють люди там на зупинках, в магазині між собою, не з продавцем, а між собою на українській мові? Мені, до речі, буде дуже цікаво почути. Не почути, а дізнатися, як у вас в, в місті. От. А от зараз я дивлюся такий яскравий корсет. На жаль, це не мій розмір. А так я, я б собі таке купила, тому що я так уже подумаю, що дуже скоро буде перемога і потрібно задуматися про своє особисте життя. А така річ би внесла б, так сказати, я, я трошки хвилююся, тому слова мої десь з'їдаються. Але ви, я так думаю, розумієте мене. Це ось срібляста обув, дуже залюблена, залюбили, заносили, дев'яносто вісім гривень, але червоний це сімдесят п'ять скидка відсотків, але там на другому чоботі ем, дуже щесане. І мені кажеться, підошва така, будеш йти і чувствувати кожний камінчик. Ну, я б, я б їх не купила. А ось цей сарафанчик на п'ятдесят відсотків знижки мені дуже сподобався. Такий яскравий, клітинка.
Тканина дуже хорошої якості. От, я його довгенько роздивлялася. Бренд мас-маркету, але це не важливо. Так? Я його трогаю, роздивляюся. І це платтячко Есмара. Ну, у мене дуже багато речей із, із Есмари було і є. Теж купляла в секонд-хенді. Це таке гарненьке. От. Там рядишком зелене платтячко теж таке сподобалося мені. Я роздивлялася. Це двісті сорок п'ять гривень. Це зі знижкою сто двадцять дві гривни п'ятдесят копійок. А бренд мені невідомий. Якщо ви знаєте щось про цей бренд, будь ласка, роз-, розкажіть, мені буде дуже приємно. Вірніше, напишіть, будь ласка. Ну, потім я далі почала роздивлятися платічка. Ось я вже дійшла до сімдесяти п'яти відсотків. Дуже всього багато, на різний смак, на, на різні розміри, ем, якість різна. Майже все нове, чисте. До речі, хочу сказати, що нема отого запаху такого їдкого. М. Дуже в магазині яскраво, чистенько, грає музика, продавці такі привітні. Це не, це, можливо, це реклама магазину, але без, безкоштовна реклама. Ось таке гарне платтячко теж. Ну, я розуміла, що мене час трошки піджимає, я не могла а довго все роздивлятися, але, якщо чесно, дуже хотілося. І хотілося ще піти на чоловічі речі подивитися. Ну, всього хотілося успіть. Це ось теж платтячко нове. Ну, грубо говоря, п'ятсот гривень, сімдесят п'ять процентів скидки. Це, ну, у мене зараз з математикою довго буду считати, але десь сто з чим-то гривень, правильно? А ось юбка. М-м, Penny Black, італійський бренд, це нова. Гляньте, яка вона ем, святкова, така, не знаю, вечірня.
Я б і днем би десь би оділа б її. Я як ота сорока ворона. Усе гарне. Гляньте, як з моїми чобітками пасує чи ні, як ви вважаєте? Ну, там длина не дуже для мене. Але спідничка взагалі супер просто. Тепер я перейшла у відділ, де ем, не сумки, це такі пакетики. Тут дивлюся пляжні сумки. От. Багато таких на вид, як солом'яних. Це ось сумка така по повній знижці. Непогано, але ж у нас зараз на пляж не підеш. Тому я не знаю, чи є сенс купувати. Оці сумки, бачите, такі солом'яні із е, синім. Майже в кожному магазині п'ятака я зустрічала ці сумки. Дуже їх багато. Ось теж далі не ця сумка, ця теж заношена, заношена. Ось я трогаю. Ну, така цікава, я почала її роздивлятися. сімдесят п'ять процентів відсотків, вибачте, будь ласка, знижки, але вона, видно, що вона ношена. Ремінці дуже багато на різні, різні розміри, якість. А ось дивіться, що для діток. Дитячий столик, це взагалі якась палатка. Це для... А, а от я почала поправляти себе, тому що побачила, що моя рубашка завернулася. Ну, якось так. До речі, я потім, коли повернулася, побачила, що продавчиня стояла і дивилась, наблюдала за мною. Але дякую їй, вона мені нічого не сказала, зауваження, нічого мені не сказала. Тепер я перейшла в відділ до чоловічих е, речей. Тепер я роздивляюся поло. Оце поло гарної якості, Next, ікс ел, по, по повній ціні дев'яносто вісім. Ну, скажіть, це невелика сума от, для, для такого качества. Мені каже, мені здається, взагалі супер. Ну, тут я знайду сьогодні декілька, декілька речей, дуже таких цікавих. А це Adidas. Гляньте, як цінник міняється. сто дев'яносто п'ять. Як Next, так дев'яносто вісім мас-маркет. А Adidas сто дев'яносто п'ять. Хоча Adidas Ну, я вважаю, що то за, за бренд ціна. А це Polo Ralph Lauren. Я вибачаюся, не можу виговорити нормально. Таке яскраве поло. Ну, пішла далі дивитися, їх було дуже багато. Різних, різних кольорів, різних розмірів, якость різна. Це який бренд? Blue Harbor. Не знаю нічого про цей бренд, треба буде подивитися. Це теж, мені здається, Adidas. Да, Adidas, бачите, я була права. Але якість не, не натуральна тканина. Я розумію, що це буде носитися дуже довго, але тіло буде потіть. Ну, це, як на мене, можливо, ви другої думки. Напишіть, будь ласка, якщо ви другої думки. Ось я почала роздивлятися. Це, судячи по бірки, це вінтажна річ, ну і цінник дев'яносто вісім гривень. Почала листати далі. Ось о гарне бос поло. Ну, розмір був, розмір був малуватий. Я б могла б, не могла б, я б хотіла б собі купити. Так, бос. Якість дуже гарна. Теж дев'яносто вісім гривень, пов-, повний цінник, без знижки. От. Такий фіолетовий, пурпурний. Це теж якийсь бренд. Я трошки вже почала спішити, от, роздивлятися. Тепер, наскільки я знаю, поло, ем, дуже популярне як не тільки для чоловіків, а і жінки носять. Це, ось, дивіться, поло взагалі нове з біркою. Ого. Але розміри двісті сорок п'ять, а вже ж. По брендам, ну, жовтий, жовтий у нас що? п'ятдесят відсотків знижки. Tommy Hilfiger, ну, це еска маленька. Я б купила для свого сина. Я знаю, він мене полюбляє, цей бренд, але розмір маленький. Це б якби Ельку, хоч би Уник. Хто знає про цей бренд Уник? Сьогодні я дивилася у ем, Гуглі, прогуглила, що це недорогий бренд, але якісний.
І продається у нас в Україні каталоги. Ну, пишуть, що ціни недорогі, але, знаєте, для когось поло за сімсот гри-, сімсот з копійками гривень це недорого, а для когось це, може, й недорого, але є куди потратити в першу чергу. Так, а ось зелене поло теж, я не пам'ятаю, щас подивлюся. По-моєму, це Massimo Dutti. Так, так. Я взагалі удів-, удивилася просто. Massimo Dutti. Ну, це, мабуть, вінтажна річ. І маленький розмір. Я би купила, тому що я люблю зелений колір. І в мене є до чого стилізувати зелене із білим. А ось я вже міряю обув, це вже скоро заканчується моє відео. Хочу вам сказати зарані дякую, що ви пробули за мною до кінця, прослухали мої балачки. Дякую за лайки, дякую за підписки. Я стараюся, щоб успіти до закінчення мого відео. Хоча я щас іще подивлюся трошки обув, кросовки, а потім залунає дзвінок, і потім ще залунає тривога, і я бистренько виключу камеру і побіжу. Тому, тому я й кажу вам зарані до побачення. Зустрінемося в наступному відео. Мабуть, це буде влог із останнього дня завозу секонд-хенд на вагу. Це буде у, ем, у неділю зранку. Ну, десь увечері, може в понеділок я виложу відео. Бажаю вам мирного неба, скоріше нам перемоги всім, миру в сім'ї, в душі. Ну, до скорого, так сказати.